Скільки в небі зірок? В одного попа були великі маєтки. Ніхто краще від мене не живе, хвалився піп, бо я маю багато статків і нічим не журусь. Дочувся про таке цар і непомалу розсердився. Бо як таке може бути, що в нього повно всякої жури, а в попа ніякої? Написав листа попові цар і дав йому відгадати за 3 дні дві загадки. Щоб піп полічив, скільки в небі зірок, і щоб сказав цареві, де середина світу. А як піп не відповість, то буде коротший за голову. Прочитав піп листа і вельми зажурився. Почув про це один циган, прийшов до попа та й каже: Як дасте мені корову, отче, то я піду замість вас до царя. І нехай уже цар зітне мені голову, коли я ті загадки не відгадаю. Та я тобі дам за таки й три корови, втішився піп. Циган умився, підголився, накинув попову рясу, сів на коня і гайда до царя. Зголосився там, що він такий і такий то піп. От цар і питає: Ну, ти полічив, скільки в небі зірок? Полічив, каже циган. То скільки ж їх там у небі? Питає цар. Не повірите, дорогий царю, але їх там точно стільки, як на цьому коневі волосин. Одна в одну, казав циган. Можете й самі перелічити. Почухався цар, бо не знав, що на таке й казати. Ну, а де середина світу? Циган крутнувся на одному місці, стукнув батіжком у землю і каже: Отут, славний царю, тут середина. Можете й самі прилюбо це переміряти. Цар на таке аж крекнув і відпустив цигана додому. Піп не знав уже, як циганові дякувати. Дав йому три корови та ще й грубі гроші. За відгадки хороші.